Ми всі обрали для себе небезпечну, але почесну професію. І сьогодні захищаємо громадян та нашу країну на фронті. На превеликий жаль, ця боротьба не відбувається без втрат. І цей день вкотре нагадує нам про тяжку ціну, яку своєю кров'ю заплатили наші побратими. Вічна пам'ять та слава правоохоронцям, які в критичний момент не зупинились, не злякались, не зрадили українському народу.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чому так рано йдуть?
Знаєте, ще скільки він не встиг, і так хотів, щоб Україна розцвіла. Він все зробив, але себе він не зберіг. І пам'ять про героїв нас жива. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час.